Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу, і тебе вже дістало, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі. І всім привіт, з вами я NoptixBS, і сьогодні ми будемо відкривати 14 стардропів з контесту. Ну, так, ви розумієте, про що я. Будемо відкривати 14 стардропів, і перший почав відкриватися. Так, дробери блінгі. Так, це скін, це скін, це скін, це скін, друзі. Я думаю, це скін. Це скін? А, це 500 кредитів. А, нічого. Добре, нічого. Давайте ще дивитись. Нічого. Та чому ж так? Так, добре. Це скін, друзі. А ось це, я думаю, це скін. Це скін. Це має бути скін. Це скін на Сенді. Дуже непоганий. І так, ще нічого. Так, нічого. І ще. Так, нічого. Блін, нічого такого цікавого. Ще раз, нічого. Потім давайте ще дивитись. Нічого. Нічого. І ще нічого. Це, я думаю, останній. Ні, це не останній. Знов нічого. І це був останній, друзі. Ну, так собі. Але давайте заберемо нагороди тут трішки. Ось так, добре. І тоді так, зіграємо один матч, думаю. І заберемо ще два стардропи, а потім вже все. Тому що відео невелике буде, але ж відео з відкриттям 14 стардропів. Але пішли тоді зіграємо один матч, тому що хочеться ще два стардропи. Погнали! І добре, з ким я в команді? Я з Пайпер і Байроном. Якщо Байрон вміє грати, то, в принципі, буде норм. Норм, норм. Тоді давайте підемо. Там в них Алі, Біа і Пайпер. Так, бачу Пайпер. А, я всіх вже бачу. Там Алі хоче до нас. І я помер, але я вбив Алі. Так, Біа тут касає така, що жесть. Добре, і ми виграли. І зараз подивимось, що вийде з другого раунду. Це Бо Алі знов там прибула до нас. Добре, там Біа знов. Пайпер десь там теж. Не розумію, де вона. А, воно все. Зрозумів. Зараз буду ульту випускати. Якщо на мене хтось нападе, то будемо ульту випускати. Але поки що все нормально. Чи може зараз ульту? Не знаю. Да-да-да, зараз, зараз, зараз. А нічого, не вбили, але все ж таки виграли. Дуже непогано вийшло. Байрон зіграв 3-0. Непогано. Там половина їх команди 0-2. Нормально. І давайте відкриємо два стардропи. Так. Нічого. Ну і нічого. Таке собі. І, друзі, дуже дякую, що зі мною були в відео. І всім до побачення.